Новонароджена дитина дуже часто стривожено і дратівливо кричить і кричить. Здається, що їй ніщо і ніхто не може допомогти. Але щойно мама бере її на руки, щойно притискає до себе і починає годувати, за мить дитина затихає, а іноді і мирно засинає. Так само і Господь хоче приносити нам спокій і затишок. Одне з його імен є Ель-Шадай. Зазвичай це перекладають українською як «Бог всемогутній», але на івриті значення набагато глибше. Ель або Елохім означає Божу силу і владу. А одне із значень слова «шадай» – це ніжна мати, яка годує свою дитину і задовольняє її потреби. Іншими словами, називаючи Господа Ель-Шадай, ми підкреслюємо, що Він дає сили своєму народу і відповідає на наші молитви і потреби. А що тобі необхідно сьогодні? Замість того, щоб шукати вирішення проблем навкруги або сподіватися на свої можливості, віддай їх в руки Бога, одне з імен якого – Ель-Шадай.